Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Безпілотники допомагають українським бійцям перемагати на найскладніших ділянках фронту. І їх постійно бракує. Тож фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» на прохання військових купив двадцять сучасних квадрокоптерів і вже передав їх на передову.
Очами виявлено велику кількість особового складу хробаків-інтервентів.
Це відео військових розміщене у Telegram-каналі. Дрон чітко фіксує позиції ворога.
Буц впав, злякались, кипішнули, починають розвертатись.
Камера працює в режимі високої якості, тож бойовиків та місце, куди вони ховаються, можна розгледіти до дрібниць.
Баба!
Такі безпілотники надзвичайно важливі для розвідки, кажуть військові. У тилу демонструють, як вони працюють.
Він виконує всю потрібну роботу і максимально тримає, витримує навіть під радіоелектронну боротьбу. Буде до останнього літати.
Кажуть, дрони допомагають оперативно виявляти ворожу техніку та коригувати вогонь по позиціях окупантів.
Допоможе швидко як скоординувати артилерійський напад, так швидко і допомогти при відступі або також при наступі і спланувати подальшу місію. Це система скиду.
Крім того, кажуть бійці, до безпілотника можна прикріпити так звану систему скиду. І це на передовій дуже потрібно.
Нашим хлопцям кидають цукор, або треба батареї для рації. То тут все можливо.
На ворога ж чекають інші подарунки. І це точно не цукор.
Пластиду, гвозді, все що завгодно. Ну, каву він з ним точно це не вип'є.
Придбати двадцять дронів з таким проханням до фонду Ігоря Палиці тільки разом звернулися військові, які зараз в одній із найгарячіших точок.
Для того, аби вони могли проводити свої розвідувальні операції. Ну і, звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» відгукнулися. І як тільки ці двадцять дронів були у нас, ми одразу волонтерами передали їх.
Безпілотники купували за кордоном, спрацювали оперативно, кажуть у фонді, аби дрони якнайшвидше потрапили на передову.
Такі речі дуже потрібні і дуже часто фактично це буває розхідний матеріал.
Є завжди потреба в таких пташках, вони є безпосередньо очима нашої армії. Наші хлопці завдяки цим пташечкам вони бачать краще.
Уже за два тижні, як тільки військові звернулися до благодійників, дрони були у них.
Слава Україні!
Дрони використовуватимуть військові на лінії бойового зіткнення. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, один плюс один, Марафон, Єдині новини.